Йому однаково. Слуга. Прошу пана, що накажете сьогодні робити? Чи з панною до міста їхати, чи гній на поле возити? Мені однаково. Не образив. В одного попа селяни обробляли землю з половини. От одного разу привезли снопи до нової клуні, і піп вийшов. Дядьки стали закурювати, а один між ними не курящий, і піп теж не куре. А один дядько й каже: хто не куре і не нюха табаки, той не стоїть і собаки. А піп тоді: так се виходить, що і я не стою собаки. А дядько: та ні, батюшко, ви стоїте двох, та ще й добрих. Розплутав справу. Солдати написали генералу жалобу, що їм не варять каші, а тільки борщ. Приїхав генерал. Скандал. Гуртова скарга від солдатів. Нечуване діло. Зібрав він начальство і питає: «Ну как вы допустили солдат до такого сознания? Куда вы смотрите? Я вам покажу, сукины сыны». Потім зібрав солдат і давай питати: «Вы мне писали жалобу? Скажите, кашу вам варят или не варят?» Всі мовчать, кому охота вириватись. А один солдат вилупив на нього очі і слухає. «Вот ты, например, солдатик, скажи, кашу вам варят?» Той витягнувся під козирок. «Так точно, ваше высокопревосходительство». А как варят? День не варят, два не варят, потом погодят, опять не варят. Значит, все-таки варят. Разойдись. Сто вовків. Розказував один парубок, як ішов я учора лісом, тож страховини мені було, ледве втік. Питаються його, а що ж там таке? Та, мабуть, аж сто вовків, як поженеться за мною. Ова! Чого ова? Хоч не сто, а з півсотні було. Та їх і в лісі стільки нема. Отже й не вірить. Я ж кажу, що, мабуть, штук з десять гналося. Та ну бо, не бреши. Та хіба б я брехав? Я ж кажу, як наполіг за мною вовк. Та де ж ти його бачив? Ну, їй богу ж, за кущем щось шелесть, шелесть, таке сіре та мале, а хвостик як шило.
Жінка Гульвіса. Жінко, а жінко, чого, чортів сину? Чи ти корову доїла? Доїла. А молоко де діла? Поїла. Чого ж ти мені не зоставила? Трясця тобі, болячка тобі, вражому синові, бач його ще молоком годуй. Гм, та бреше, жінку, три дні, як корову продав. Е, мужиченьку, тож вона тим і не ревіла, що її дома не було вже. Мужик і пан. Колись одному мужикові треба було кудись поїхати чавункою. Примітка. Чавунка. Залізниця. Поїхав він, але на якомусь вокзалі, де він пересідав на другий поїзд, захотілось йому попоїсти. Шукав, шукав місце коло столу, ледве знайшов, бо народу було сила. Тільки почав там їсти, як тут, де не візьмись, якийсь вертлявий панок з склянкою чаю в руці. Став біля мужика та й дивиться на нього, ніби каже: а уступи-но, мужиче, місце для пана. Але мужик був собі не з боязких, їсть і не гадки. Тоді панок і каже голосно, так, щоб мужик почув, до інших панків, що сиділи кругом. А скажіть-но, вельможні панове, яка різниця між мужиком і свинею? І, сьорбаючи чай на стоячки, дивиться на мужика. А мужик, недовго думаючи, та... Різниця є, пане. Яка? Та така, що мужик їсть сидячи, а свиня стоячи. Бідолашна баба. Пішла стара баба до церкви та й почула, що там вичитували, як то на тому світі буде плач і скрежет зубів. Іде вона з церкви та й гірко плаче. Застріває її чоловік. Чого ви, бабо, плачете? Та як же мені, синочку, не плакати? Прочитали в церкві, що буде на тому світі плач і скрежет зубами. А чим же я скриготатиму, коли в мене ні однісінького зуба нема? Розгулявся. Прийшов сусіда до сусіди в гості, а цей заставляє його обідати, бажаючи заявити своєму сусідові, що нічим задля його не пожалкує. Хазяїн обернувся до жінки та й каже: коли жирувати, так жирувати. Бий, жінко, і друге яйце в борщ.
Безрукі. Десь колисточки, кажуть, ніби у якомусь царстві-государстві за хабарі праву руку відрубували. Ну, але одного разу взяли та й засудили якогось хабарника за хабарі. Треба, значить, йому праву руку відрубати. Ну, відрубати повинні судді, поліція. Кинулися до них, чого вони не відрубують йому руку. Аж глядь, а у них у всіх уже давно всі руки повідрубані. Відповідь сина. Хотів батько сина оженити, але се ніяк не дасться намовити. Закликав уже він і сусіда, та й той намовляє і розважує, що видиш, так в світі є, що он той оженився, он той жениться, а ти чому не хочеш? Бачиш, твій тато чотирма роками молодший був за тебе, коли оженився, а щасливо прожив тільки літ з небіжкою. Та, одізвався син, то тато з мамою оженилися, а мені кажуть чужу брати. Перебірливий. Хлопчик сіпає матір за рукав. Мамо, хочу їсти. То напийся води. Не хочу води, хочу хліба. А трясця твоєму батькові, то ти ще будеш харчами перебирати. Як пес учився у адвоката. Бо то мужик позивав пана і взяв з собою сто рублів і дав їх адвокатові, щоби йому справу виграв з паном, і ще йому обіцяв великі гроші. А адвокат говорив мужикові, як він того пана побідить. Але дійшло до того, що мужик справу програв, а сто рублів пропало. І мужик прийшов додому, взяв пса і веде до міста. А люди питають, на що ви привели пса в город? Той каже, він добрий собака, іно не вміє брехати, а я тут знаю одного адвоката, то він дуже добре бреше, бо вибрехав у мене сто рублів. І най ще мого пса навчить так брехати. Грунтовна відповідь. Спитали одного дяка, скільки він може випити горілки, а він подумав та й питає: а во благовремені чи наче серце? Наче серце, кажуть. А з закускою чи без оної? Закускою. А за гроші чи безвозмездно? Безвозмездно. О, каже дяк, коли так, то без конечності.
Латинник. Єдин хлоп мав сина та давав його до латинської школи до міста. Вертає син на село, а отець питає: «Ну що там, сину, чи вмієш по-латинськи?» А він тодійка накладав фіру гною. «То чому ні, – каже син. А як ся називає по-латинськи гній?» «Гноятус, – каже син. А вила, – питає отець. Вилатус. А віз? Возатус. Уф, каже старий, гарно тебе навчили. Відтеперка, каже, будеш брати вилатус, а ними гнаятус, та й вйо на возатус. Скільки верст до неба? Їдуть два чоловіки з ярмарку, і як п'ять верст проїхали, так і одпочити треба. Бо як п'ять верст, то й корчма стоїть. От їдуть, забалакались. А що, каже, якби його злічити, скільки то верст до неба? А Бог його святий знає скільки. Думка така, що версти з п'ять буде. Тю на тебе, куме, та якби туди п'ять верст було, то там би корчма стояла. Пан і пастушок. То раз їде пан. Доїжджає він до річки, а там недалеко пастушок пасе овечок. От пан і питає його: скільки у тебе овець? Чи далеко до села? Як тебе звать? Чи річка ся глибока? Так той пастушок і каже йому: сімсот, сім верст, мартин по коліна. Які харчі, така й робота. До хазяїна найнявся наймит та виїхав косити. Ото приїхав та й розмовля з тією торбою, що з харчами була. Торбо, що в тобі? Хліб та цибуля. Спати. А хазяїн і послав на підслухи, та як довідався, як наймит розмовля з торбою, посила наймичкою другу. Торбо, що в тобі є? Ковбаса, сало, паляниці, книші. Косити. Душа. Піп спитав на екзамені учнів: хто скаже, що таке душа? Ніхто не знав. А з першого класу став найменшенький і каже: я знаю, батюшка. Ну, молодець, утри ніс цим здоровилам. Всі слухають, думають, звідки він знає.
Я рано гнав товар пасти та йшов якраз коло вашого дому, батюшка. Бачу, з вікна вискакує ця душа, розхристана в жіночій сорочці. Ви її обняли, поцілували і сказали: «Прощай, душа». Так ото я відтоді запам'ятав, що таке душа. Свіжа копійка. Чи був на базарі? Був. Що ж ти купив? Козу. Що дав? Сім кіп. Де ж вона? Та продав. А за скільки? За п'ять кіп. На що ж так багато втратився? Нічого, що багато, аби свіжа копійка. В гостях у багатого. Покумався бідний селянин з багатим. Коли б не завітав багатий до бідного в гості, бідний останню курку заріже, а пригостить кума. Якось і бідному довелось побувати в тому селі, де жив його багатий кум. Тож мусив багатий запросити бідного до себе в гості. Хоч пообідаю добре, думає бідний. Був він голодний і пішов до кума з охотою. Сидять вони годину, сидять другу, а кум обідати не дає, лиш курить свою люльку та гостить кума якимсь смердючим тютюном. Бачить бідний, що й сонце вже надвечір хилиться, і їсти хочеться, аж в очах рябіє, та й каже: Піду я, куме, додому. Сидіть, куме, закурюйте, день тепер великий. Дякую щиро, я вже покурив, пора й додому. Ваша справа, куме, каже багатий, заходьте частіше і куму беріть з собою. Спасибі, спасибі, кума не куряща, з досадою промовив бідний і пішов з двору. Потреба. Їде чоловік, коли се хтось гука. Дядьку, дядьку, стривайте, щось треба. Той став. Жде, думає, чого йому треба. Коли це прибігає той з істиком. Орю бісого сина, та ні обвіщо й почухатись. Дозвольте хоч обвіз. Бик у людях.
Був у одного дядька один однісінький лисий бик. Побачив якось цього бика піп та й захотів його виманити собі. Знаєш що, дядьку, каже він до господаря, одай мені його, я його вивчу і в люди виведу, а то в тебе він так і пропаде, годувати ж нічим. Дядька й отдав. От через деякий час пішов він до попа та й питає. Ну як, мій лисий, навчився? А піп, щоб отбрехатись, бо він собі бика забрав, і каже: Еге, давно вивчився, уже аж у губернії служить твій лисий бик. Дядько взяв торбину і пішов аж у губернію, а як запитав там, де знайти йому бика, так його і направили до губернатора, бо його прізвище було Бик. От добився він до губернатора, заходить до нього в кабінет, подивився на нього, а він лисий і дуже схожий на його бика. Підійшов дядька до губернатора і, ласкаючи по потилиці, каже: То ти, бицю, од моєї корови, ти глянь, і лисий такий же, як і був. А губернатор як схопиться та за палицю, і давай його бити, а дядько й говорить: Бик биком, як був, так і є, йому б усе битися. Як селянин поміщицю частував. В одному селі жила поміщиця. В неї був маєток, яким управляв німець-управитель. Бариня дома ніколи не сиділа, ото все ходить по селу, заходить до кожного селянина в хату і пробує, чи доброго борщу або картоплі наварила хазяйка. Одного разу вона зайшла до селянина, а він саме товк качалкою картоплю для свині. Бариня не поздоровкалась, нічого нікому не сказала і мерщій до картоплі, да в рот. Покуштувала і почала плюватися. Ти що погану картоплю вариш? Присікалася вона до селянина, а він їй відповідає: Та чого ви, бариня, угощайтесь, свиням хватить, хватить і вам. Відважний. Жерлися вночі пси на дворі, а чоловік лежить в хаті на постелі та й каже: Гуджа, гуджа. Йой, повідає жінка, який ти, чоловіче, відважний. І, каже чоловік, я би ще й до вікна пішов.
Кабан їдять, а свиня не хотять. Раз приїхав до барині в гості один поміщик, а в неї була служанка. От тільки посідали за стіл, а бариня сусіда вгощає, а сама не їсть. А служанка давала свиням саме, та входить і каже: «Бариня, кабан їдять, а свиня не хотять». Мудра відповідь. Одного разу піп найняв цигана косити хліб. Попаддя на обід приготувала смачну локшину з м'ясом. Циган до роботи був не дуже швидкий, а як сів їсти, то щоразу й тягне з миски по два шматки м'яса. Не стерпів піп. Ти що ото по два шматки тягнеш? А ви, як отче, хотіли? По три, щоб вдавився? Одне роби. Якось хазяїн і батрак косили ячмінь. Батрак вже й замарився, а хазяїн не дає відпочити. Коли побачив батрак, що воли пасуться в ячміні, каже: «Хазяїне, я піду волів вижену». «Одне роби, коси», хазяїн йому. От сіли обідати. А воли знову пішли у ячмінь. Хазяїн аж затіпався. «Піди, Охриме, волів вижени з ячменю». «Одне роби, їж», відповів Охрім. На сповіді. Сповідається в церкві злодій. Украв, мовляв, сто снопів пшениці. А як ти вкрав? Питає піп. Відразу чи як? Та ні. За чотири рази по двадцять снопів. Так це ж разом є вісімдесят снопів, а не сто. Та так, прошу отця, але я хочу ще сьогодні взяти двадцять снопів.